Привіт, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам справжню смакоту, а саме баклажани з грибами. Виходять дуже насиченими, соковитими і ароматними. Погнали готувати! Баклажани беремо або два середніх, ось таких приблизно, або якщо менші, то збільшуємо кількість. Баклажани нарізаю ось такими кубиками, і не дуже дрібними, але й не дуже великими. Складаю у мисочку, солю, перемішую і залишаю так мінімум на 15 хвилин. А тим часом підготую інші інгредієнти. Цибульку нарізаю кубиком, не дуже дрібно, але дрібніше, ніж баклажани. Приблизно ось так. Ми цибулю любимо, тому я цибулі беру трішки більше, ніж заявлено в пропорціях. Ну і грибочки. В мене це печериці середнього розміру і не дрібні, і не великі. Розрізаю гриб навпіл, а потім нарізаю ось такими пластиночками. Далі беру сковороду, наливаю небагато олійки, розігріваю і сюди відправляю цибульку. Коли цибулька підсмажилась до золотавості, додаю сюди гриби. Не солю і не перчу. І на величенькому вогні обсмажую ще 7-10 хвилин. Зараз грибочки пустять свій сік, а обсмажувати потрібно доти, поки сік випарується. Баклажани вже віддали непотрібну нам рідину. Сік від грибочків випарувався. І тепер час відтискайте баклажани і додавати їх сюди. На цьому етапі зменшую вогонь, додаю сюди часничок. Також на цьому етапі ви можете додати будь-які приправки, які вам подобаються.
Я не додаю нічого, я готую за класикою тільки сіль і чорний перчик. Можна додати прованські трави, можна додати паприку, будь-що. Перемішую і готую так хвилин 10. Все, в принципі, наша страва вже готова. Баклажани готові, м'ягенькі, і можна так і залишити. Але буде ще смачніше, якщо додати сюди сметанку або вершки і протушкувати це все разом буквально декілька хвилин. Достатньо хвилинок 5. Але обов'язково не забудьте скуштувати на сіль. Все, моя страва готова. Зверху можна ще посипати зеленню. Найбільше до баклажанів підходить петрушка, але це для подачі більше. Смакує як і гаряча закуска, і як соус, наприклад, до макаронів чи картоплі, чи будь-якої каші. Тож готуйте, смакуйте і насолоджуйтеся. Всім добра і миру!